Осіння посівна розпочалась в Україні. Аграрії вже засіяли понад 480 тисяч гектарів землі. Сільгоспвиробники восьми областей сіють озимий ріпак, пшеницю, ячмінь та жито. До слова, аграрії Волинської та Тернопільської областей вже сівбу ріпака завершили.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на зв'язку. Пане Денисе, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Добрий ранок, вітаю вас.
Пане Денисе, радіємо, що аграрії, попри напружені бойові дії, ризиковані моменти, вони продовжують свою роботу. Чи можете ви пояснити для мене, для глядачів, для Кості 480 тисяч гектарів? Це багато і з чим можна порівнювати? Тому що для нас це цифра, але, певно, за цією цифрою щось ховається, якщо порівнювати це з попередньою посівною кампанією або з попереднім роком.
Це початок. Ми повинні розуміти, це активна фаза початкових робіт, і взагалі в цьому сезоні все почалось робити раніше. Ми почали сіяти ярові раніше, збирати озимі раніше, і зараз ярові збираються раніше, і сіються озимі раніше. Тобто погодні умови так складаються, що процес в цьому сезоні має таку безперервну річ. І в даному випадку ми говоримо про початок посівної озимої кампанії, тому що в цілому, якщо порівняти минулий рік, було засіяно більше 6 мільйонів гектарів під озимі культури. А в цьому сезоні, можливо, це навіть збільшиться за рахунок того, що багато хто має ще негативні фактори сьогодні врожаю по ярих культурах, такі як кукурудза, соя, соняшник, будуть переключатися на більш стійкі культури, які краще переносять спеку, тому що липень, серпень місяць дуже сильно завдав шкоди. Відповідно, багато хто розраховував на кращі показники по сої, по соняшнику, по кукурудзі, але за рахунок таких жарких днів будуть мати менше врожай і, можливо, за рахунок цього будуть більше орієнтуватися на кампанію по пшениці, наприклад, чи по озимому ріпаку. Тому процес розпочатий і будемо сподіватися, що він буде не гірший, ніж минулого року по кількості засіяних площ. Можливо, у нас ще додадуться площі Білгорода, Курської області. Побачимо, як це буде розвиватися.
Пане Денисе, це прям в скарбничку, хай так і буде.
Пане Денисе, в мене теж приблизно такого ж плану питання. Зараз дивлюсь прогнозні оцінки науковців Інституту аграрної економіки. До кінця 2024 року значного зростання внутрішніх цін на пшеницю очікувати не варто, говорять вони. І в мене теж питання, це добре чи погано?
Ну, для аграріїв це погано, тому що всі ж хочуть заробляти більше. Для внутрішніх споживачів, які будуть залишатися всередині країни пшениця, це краще, тому що не буде зростання цін. Але, відверто кажучи, поки що рано сказати, що такого не буде відбуватися, тому що якщо ми дивимося на світ, Адже взагалі кон'юнктура світових продовольчих цін формується не тільки за рахунок показників врожаю в Україні, то загальне зменшення кількості продовольчої пшениці, вона штовхає таку ситуацію на ринку до того, що ціни на неї будуть зростати. І, в принципі, тенденція останніх місяців навіть в Україні, враховуючи, що значну кількість аграріїв витрачають на логістику, на страхування для того, щоб експортувати свою продукцію, ціни досить таки піднялися, і вони вже сьогодні показують певну рентабельність під вирощення цієї культури. Тому не виключаю, що за рахунок посух, які відбулися в світі, в тому числі в Україні і в інших частинах Європи, ціна на пшеницю вона буде, ну, скажімо, вищою, ніж минулого сезону.
Пане Денисе, важлива ініціатива, учасницею якої є Україна, це постачання нашого зерна за кордон, в країни Африки, Азії. Ось ця програма Grain from Ukraine, вона доволі успішною була як в цьому році, так і в минулому. Чи можна про це говорити? І які плани аграрії ставлять собі на поточний рік, на кінець поточного року?
Якщо дивитися по програмі, яка ініційована з листопада 2022 року президентом України, це дійсно був правильний з точки зору політики крок, враховуючи, що Україна до повномасштабного вторгнення вона була таким постачальником продовольства, гарантом продовольчої безпеки в світі, в тому числі для країн Азії, Африки, Близького Сходу. І, в принципі, в момент, коли Росія здійснювала найбільші атаки і по портовій інфраструктурі, і блокуючи проходження навіть в умовах зернового коридору, експорт, скажімо, території вже Туреччини через Босфор, а самі претендували на ті ринки, де працювала Україна. Така започаткована програма з нашими міжнародними партнерами, вона дійсно дала додаткову впевненість для світу, що Україна навіть в таких надважких умовах готова брати на себе відповідальність і її виконувати, що ми, власне, продемонстрували. І це в тому числі дало можливість нам зберегтися на тих ринках, в яких була присутня Україна. Тому і надалі ми бачимо, що програма не закривається, навпаки, вона розширюється не лише тепер зерновою групою, а й борошном, наприклад, було передано до інших країн світу. І, відповідно, це один із показників, що Україна готова й далі брати на себе цю відповідальність.
Скажіть, будь ласка, а хто зараз нам складає конкуренцію в цьому питанні?
В цілому по гуманітарних напрямках чи в цілому на експорт аграрної продукції?
На експорт.
Росія один із ключових гравців, тому що за рахунок власних вирощених врожаїв і частину вкрадених з території України, тимчасово окупованої Херсонщини, Запорізької області, вони мають можливості за рахунок такої кількості і демпінгувати на ринку, і пропонувати значно ринку нижчу ціну за ринок, таким чином вимагаючи, можливо, навіть там претендуючи на якісь певні політичні дивіденди для того, щоб і далі здійснювати свою жахливу політику.
Пане Денисе, можливо, у нас півтори хвилини, трохи менше, можливо, таке резюмуюче буде питання з приводу викликів, так, які продовжують стояти перед нашими аграріями. Чи додались нові до ось старих, про які ми вже казали, що, ну, перше – це війна, друге – це гроші.
Ну так, і погодні умови – це теж дуже важлива проблема, і від того, як будуть сьогодні відбуватися опади, в тому числі буде залежати і майбутній урожай озимих культур. А в цілому, якщо брати для деокупованої частини України, питання з розмінуванням залишається на порядку денному, дуже важливим, тому що в цьому сезоні, розміновуючи певну частину своїх угідь, а ворог завдавав ударів спеціально по тих площах, де товаровиробники вирощували, і там, розмінувавши умовно 100 гектарів, 50 гектарів знищував ворог для того, щоб товаровиробник не міг економічно себе і регіон, в якому він працює, забезпечити. Ну і фінансування – це теж одне з ключових питань, тому ми зараз напередодні нового фінансового бюджетного документу говоримо про збереження для програми 5-7-9 для товаровиробників, тому що вона закінчиться в березні 2025 року, і просимо про збільшення лімітів з 90 мільйонів гривень до 150 мільйонів гривень, тому що в умовах втрат і посух ці кошти дуже будуть необхідні для галузі, для забезпечення як продовольчої безпеки світу, так і експортний потенціал, які дають нам валютну виручку.
Пане Денисе, дякуємо вам щиро за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякую.
Як завжди, інформативно, цікаво. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, про посівну кампанію серед українських аграріїв і не лише про це.